Шоу «Танці з зірками» повертається. Поки це не офіційно, але на це натякнули одразу двоє людей: телевізійний продюсер Володимир Завадюк і телеведучий Юрій Горбунов. Насправді чутки про повернення легендарного проєкту ширяться вже кілька місяців. І от цього разу Володимир Завадюк у соцмережах написав пост про «Танці з зірками» і розповів, як завдяки шоу змінилося його життя. Він пригадав, що тоді, 10 років тому, його бойфренд переїхав до Лондона, і продюсер також думав про переїзд. Однак 1+1 вирішили робити «Танці з зірками», і це був надзвичайно важливий проєкт для Володимира Завадюка, і команді потрібна була його експертиза. Тож він лишився працювати над проєктом. Ну а далі все завертілося, і таким чином його життя повністю змінилося. Бойфренд, до слова, таки поїхав за кордон, і їхні стосунки на відстані завершилися. А Володимир Завадюк каже, що він пишається зараз ексом. Продюсер додав, що обожнює проєкт «Танці з зірками» і вважає його найскладнішим ever. Адже там величезна кількість зірок, команд, підрядників, глядачів. Це 14 прямих ефірів, абсолютного драйву, лайву, хейту, овацій, сліз і емоцій. Володимир Завадюк написав, що цей проєкт змушує сміятися і плакати від втоми та часом відчаю. І до слова, він також вибачився перед усіма, кого він і команда шоу могли образити за цей час. Ну а наприкінці продюсер зазначив, що «Танці з зірками» – це легенда і проєкт, який обожнює вся країна, і що ходять чутки, що він повернеться. Володимир Завадюк не став казати, чи дійсно це так, однак зазначив, що підписники писали у коментарях, кого б із зірок вони хотіли бачити на паркеті. Юрій Горбунов, в свою чергу, також виклав пост з фотографіями з проєкту і написав, що це легендарне шоу. І що він дивиться на ці світлини і згадує неймовірну атмосферу. Ну а потім запитав: а раптом знову танці, що скажете? Тож Юрій Горбунов також заінтригував, а в коментарях його підтримали, що це було б класно. Тож хто знає, можливо, дійсно скоро з вами побачимо на екранах це легендарне шоу.